Під російською атакою цієї ночі була і Дніпропетровщина. Ворог спрямував на регіон дрони та балістичні ракети. Вибухи лунали у Дніпрі, Кам'янському та Криворізькому районах. Били також по енергетичній інфраструктурі. Більше вже готова розказати наша Софія Москаленко. Софія, чи є поранені в області і яка ситуація зі світлом?
Вітаю, Ігоре. Нині на Дніпропетровщині діють аварійні відключення електрики. Зокрема, через, а, через пошкодження мереж перебої зі світлом зафіксували у Дніпрі, Павлограді, Синельниківському та Самарівському районах. А у Кривому Розі критична інфраструктура уже перейшла на генератори. Протягом ночі і ранку росіяни масово атакували Дніпропетровщину ракетами і дронами. Цілили саме по енергетичній інфраструктурі. Зайнялося кілька пожеж. У Дніпрі уламками шахеда розтрощило автівку, а у Кривому Розі пошкоджень дістало приватне підприємство. Там зайнялася пожежа, яку рятувальники уже загасили. Загалом же п'ятеро людей дістали поранення внаслідок нічної атаки. Зокрема, це троє чоловіків із Кривого Рогу, їм від тридцяти шести до п'ятдесяти трьох років. І медики вирішили ушпиталити двох травмованих, стан їх оцінюють як середньої важкості. На ранок стало відомо, що є поранений і у Синельниківському районі. Це тридцятивосьмирічний чоловік. Його стан також середньої важкості. Там вогонь охопив комбайн, вантажівку, ще господарчу споруду. А у Миколаївській громаді зайнявся приватний будинок. Знаємо, що протягом ночі нашим оборонцям неба вдалося знищити шістдесят безпілотників. Ігоре.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпра про масовану атаку на регіон. Нагадаю, били окупанти прицільно по енергетичній інфраструктурі.